Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade, і сьогодні ми розглянемо таку дуже цікаву угоду, одну з найпотужніших за останній час. Тобто це RR 1.18, і я хочу показати, в якому ключі відбувалася ця угода. Тобто я давав сигнал по цій угоді, тобто я цілеспрямовано бачив цей move, і почалося воно з ось такого сигналу. Були виставлені два тейки, один гарантований, один основний тейк. Тобто це все я покажу на Order Window, там, де я цю угоду брав, і скільки нам вдалося заробити. Отже, йдемо далі. Отже, якщо ми перейдемо до угоди трішки більш детально, то в принципі по старшому таймфрейму ми знаходилися вже на верхній частині боковика, його вже один раз доїли, і у нас такий почався висхідний order flow, і в п'ятницю у нас було чітко видно, як зняли мінімуми Азії, і, в принципі, такий достатньо великий ліквідний пул, після чого ціна просто почала повертатися у своє минуле накопичення, яке виглядало ось так, ось таким образом. І це говорило про те, що якщо, в принципі, ціна звідси почне викупатися, то вона захоче повернутися в свій першочерговий range, в якому зможе продовжити свій висхідний flow. Тобто, грубо кажучи, ми брали, скажімо, розворот ринку по order flow long. Якщо брати більш молодші таймфрейми, на яких приймалося рішення, то безпосередньо після самого свіпа, коли ціна вже закріпилася і почала викупилася і почала тут закріплятися, то я знайшов таку позицію у вигляді класичного сетапу Stop Hunt. Тобто це коли по order flow просто знімають певний локальний рівень і повертаються далі вже йти на пробой. Тобто угода була, згоден, достатньо ризикова, і вони спокійно могли піти ще на тест цієї основної провокації, але я вирішив спробувати, і тому що, як мінімум, ця гра коштувала свічок. Тобто я розумів і усвідомлював, що якщо вони звідси підуть, то вони просто, ну, розірвуть ринок, і це буде дуже така цікава перспективна угода, яка може перекрити багато, скажімо, деяких збиткових днів. І після цього я дав сигнал, те, що я, в принципі, заходжу, і так і вийшло. Давайте подивимося на Order Window, як це виглядало. Тобто сама безпосередня позиція була набрана на 5 лотів у цій точці з таким стопом. Перші тейки були відразу на цьому рівні гарантовані, і інші просто закриті по flow. Тобто все збігається з минулим графіком. Також, якщо подивитися по стакану, не по стакану, по Order History, то ми бачимо, що ціна відкриття була 64 656, і я крив двома частинами: два лота і три лота. Перші гарантовані вийшли 176 доларів, тобто у ось у цьому ключі 64,56. Ось ця позиція, да, вона, в принципі, так і виставлена. Стоп за мінімум. І перший тейк, два лоти, ось тут який був, тобто цей move вже приніс 176 доларів. А інші <clears throat> три лота, які в мене залишилися, я залишив далі по тренду і фіксував також на гарантованих на цій провокації, тобто не доходячи до неї, вже цей імпульс. Ну, можна було якби на перехай тримати, але в принципі гарантовано забрали іще три лота, які принесли загалом 891 долар. Тобто загалом позиція принесла десь 1000 доларів. Якщо не враховувати комісію, 1000 доларів. Друзі, бажаю всім профіта, бажаю якогось прояснення в стратегії, в розумінні контексту, те, що ви торгуєте, те, що ви пробиваєте. Підписуйтеся на мій канал, там я іноді ділюся цими угодами, ділюся розбіром угод, працюю з людьми та багато-багато іншого.